Минуле – це пролог, писав Вільям Шекспір. Дивлячись на карту існуючих і запланованих транспортних коридорів, що перетинають Євразію, це спостереження стає надзвичайно очевидним. З давніх часів Близький Схід служив важливою сполучною ланкою між Західним і Східним світами. Саме через цей регіон пролягав знаменитий Шовковий шлях, розгалуджена мережа торгових шляхів, якими каравани подорожували з Китаю до Європи. Через століття значення Близького Сходу не тільки збереглося, а й фактично зросло. Відкриття Суецького каналу у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році забезпечило найкоротший морський шлях, що з'єднує Європу зі Східною Азією. Більше того, зростання значення нафти і природного газу зробило держави Близького Сходу одним із найбільших експортерів енергоресурсів у світі. Таким чином, стратегічне значення Близького Сходу зробило його одним із найважливіших театрів геополітичної конкуренції в двадцять першому столітті. Конкуренції, яка визначає нові тенденції в геополітиці. На відміну від сформованих моделей, ми спостерігаємо тут не тільки конкуренцію між великими державами, такими як США і Китай, але й між численними середніми гравцями, такими як Індія і Туреччина. Сама конкуренція ведеться не стільки за допомогою танків, військових кораблів і літаків, скільки за допомогою танкерів, контейнеровозів і трубопроводів. Ця постійна конкуренція найкраще ілюструється безліччю інфраструктурних проєктів, які просувають окремі гравці. Поряд з китайською ініціативою «Пояс і шлях» ми також маємо коридор Індія-Близький Схід Європа, підтриманий Америкою та Є С, який має на меті кинути виклик китайським амбіціям у регіоні. Тим часом Туреччина розробляє власний проєкт під прапором так званого «Середнього коридору». Росія також має свої амбіції і після вторгнення в Україну активізувала роботу над так званим Північно-Південним коридором. Минулого року навіть Багдад приєднався до цієї інфраструктурної гонки, представивши проєкт «Шлях розвитку», який зробить Ірак головним посередником у торгівлі між Перською затокою та Європою. Усі ці ініціативи, хоч і відзначаються за масштабом, напрямком і політичною підтримкою, мають спільну мету – захопити контроль над новими торговельними шляхами двадцять першого століття і тим самим здобути вплив на глобальні потоки товарів, сировини та технології. Близький Схід, як і в минулі століття, знову стає ареною, де перетинаються інтереси світової політики та економіки. Однак цього разу ставки набагато вищі, ніж у минулому, і в гонці беруть участь не тільки американський гегемон і китайський претендент, а й низка середніх гравців, які хочуть використати нові інфраструктурні проєкти для домінування в регіоні. Давайте подивимося, як саме.
сьоме вересня дві тисячі тринадцятого року можна символічно вважати датою початку сучасної конкуренції за транспортні коридори на Близькому Сході. Того дня, виступаючи в Назарбаєвському університеті в Астані, президент Китаю Сі Цзіньпін окреслив загальні рамки ініціативи «Пояс і шлях» проєкту, який, за його словами, мав стати новим шовковим шляхом. Як наземна, так і морська гілки нового шовкового шляху мали пролягати через Близький Схід. Сухопутне сполучення мало пролягати через Іран і Туреччину, а також Казахстан і Росію. Морське сполучення мало пролягати через порт Гвадар у Пакистані та Суецький канал. Однак у випадку Близького Сходу ініціатива «Пояс і шлях» ніколи не була суто зосереджена на створенні транзитного коридору Захід-Схід. Натомість Китай був передусім зацікавлений у забезпеченні Близького Сходу як бази енергетичних ресурсів, які б живили китайську економіку. Конкретні дані найкраще демонструють, наскільки важливим є Близький Схід для енергетичних потреб Китаю. Китай є найбільшим у світі імпортером непереробленої нафти та скрапленого природного газу. Приблизно п'ятдесят п'ять відсотків нафти та близько двадцять п'ять відсотків скрапленого природного газу, що імпортується Китаєм, походить з Близького Сходу. За дванадцять років, що минули з моменту започаткування ініціативи «Пояс і шлях», економічні відносини Китаю з Близьким Сходом значно посилилися. Обсяг торгівлі між Китаєм і країнами регіону подвоївся, а в разі держав співробітництва арабських держав Перської затоки він зріс більш ніж утричі. Водночас Китай став головним торговельним партнером Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів, а також найбільшим іноземним інвестором на Близькому Сході. Хоча діяльність Китаю на Близькому Сході все ще не становить прямої загрози для американської структури безпеки в регіоні, Вашингтон з дедалі більшою підозрою ставиться до послідовних кроків Пекіна. Особливо небезпечним для США є швидке зміцнення зв'язків між Китаєм і багатими монархіями Перської затоки, що в якийсь момент може загрожувати регіональній позиції Америки. Це особливо важливо, враховуючи, що саме країни Перської затоки поряд з Ізраїлем є основою американської сили на Близькому Сході. Занепокоєння Вашингтона щодо свого становища в регіоні відображається в економічному коридорі Індія, Близький Схід, Європа, що має стати прямим конкурентом близькосхідної складової ініціативи «Пояс і шлях».
Економічний коридор Індія-Близький Схід Європа АЙМЕК був вперше представлений публічно у вересні дві тисячі двадцять третього, коли під час саміту джі двадцять у Нью-Делі представники США, Індії, Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Франції, Німеччини, Італії та ЄС підписали меморандум про створення економічного коридору Індія, Близький Схід, Європа. Назва АЙМЕК може дещо вводити в оману, оскільки вона передбачає один суцільний маршрут. Однак меморандум передбачає, що АЙМЕК фактично складається з двох взаємопов'язаних транспортних коридорів. Перший, так званий західний коридор, передбачає транспортування товарів з Індії до портів Перської затоки морським шляхом. Потім у портах Перської затоки товари перевантажуватимуться з суден на потяги, які продовжуватимуть наземне транспортування через Саудівську Аравію та Йорданію до Ізраїлю. Там, в ізраїльських портах, вантаж знову завантажуватиметься на кораблі і вирушатиме у шлях через так званий північний коридор до Європи. Однак АЙМЕК – це не тільки транспортування товарів. Меморандум передбачає, що вздовж залізничної лінії буде побудована супутня інфраструктура, що дозволить передавати електроенергію, а також водень. Сторони, що підписали меморандум про будівництво АЙМЕК, мали зустрітися протягом шістдесяти днів після підписання меморандуму, щоб розробити детальний план дій і графік робіт. Однак ця зустріч так і не відбулася. Менш ніж через місяць після підписання меморандуму Хамас напав на Ізраїль, і весь Близький Схід став ареною ізраїльсько-іранського протистояння, яке триває донині. Така ситуація, очевидно, не сприяє будівництву транспортного коридору. Це не означає, однак, що проєкт АЙМЕК був повністю покинутий. Підписанти меморандуму все ще покладають великі надії на проєкт і хочуть повернутися до цієї теми, коли ситуація в регіоні стабілізується. Теоретично, АЙМЕК – це проєкт, який ідеально відповідає амбіціям кожного з підписантів. З точки зору США, АЙМЕК – це удар по китайській ініціативі «Пояс і шлях», але не тільки. АЙМЕК – це також можливість для швидкого зближення Ізраїлю і Саудівської Аравії та для залучення саудівців до Авраамських угод, чого інтенсивно домагаються американські дипломати. З точки зору Індії, АЙМЕК ідеально вписується в суперництво між Нью-Делі та Пекіном і в політику Лінк-Вест, ініційовану прем'єр-міністром Моді, в рамках якої Індія хоче налагодити тісні відносини з країнами Перської затоки, які задовольняють близько сорока відсотків потреб Індії в нафті та близько п'ятдесяти відсотків її потреб у газі.
Для Європейського Союзу аймек є можливістю для нового відкриття з країнами так званого глобального півдня, відносинам з якими Брюссель почав надавати особливого значення в останні роки, особливо після нападу Росії на Україну. Лідери Саудівської Аравії та О А Е також позитивно оцінюють аймек, бачачи в проєкті величезні економічні вигоди, а також своє власне позиціонування як стратегічного мосту між Заходом і Сходом. Тому теоретично аймек виглядає майже ідеальним проєктом, однак диявол криється в деталях. аймек передбачає обхід Суецького каналу, що має скоротити час транспортування товарів між Індією та Європою на сорок відсотків і знизити витрати приблизно на двадцять п'ять відсотків. Однак, обходячи одне вузьке місце, аймек стає заручником іншого – Ормузької протоки, яку доведеться пропливати суднам, що прямують з Індії до портів Саудівської Аравії та О А Е. Тим часом Ісламська Республіка Іран, розташована на іншому боці Ормузької протоки, ставиться до проекту аймек з великою недовірою. Іранці побоюються, що участь Індії в новій ініціативі повністю поховає плани розширення порту в Чабахарі. Ще в дві тисячі третьому році Іран і Індія підписали угоду про спільну розробку цього порту. Іран мав отримати сучасний морський порт на схід від Ормузької протоки. Індія, у свою чергу, мала отримати ідеальну базу для торгівлі з країнами Центральної Азії. Більше ніж двадцять років по тому роботи в Чабахарі все ще перебувають на попередній стадії. Головним винуватцем такого стану речей є американські санкції. Тож не дивно, що Іран побоюється, що аймек може стати останнім цвяхом у труні для порту Чабахар. Туреччина також має свої застереження щодо аймек. Президент Ердоган, який також був присутній на саміті джі двадцять у дві тисячі двадцять третьому році, коли було підписано меморандум про аймек, резюмував проект кількома різкими словами. Ми говоримо, що без Туреччини немає коридору. Найзручніша лінія для руху зі сходу на захід має пролягати через Туреччину, сказав турецький президент. Така різка реакція не є випадковою. Туреччина роками прагнула до ролі лідера на Близькому Сході, в тому числі у питаннях транспортного сполучення. Однак аймек є прямим конкурентом для двох інфраструктурних проєктів, які мають ключове значення для Туреччини, а саме середнього коридору, реалізованого у співпраці з Китаєм і країнами Центральної Азії, та шляху розвитку, реалізованої спільно з Іраком. Середній коридор, а точніше транскаспійський міжнародний транспортний маршрут, що з'єднує Туреччину з Китаєм, часто помилково зводиться до ролі лише однієї гілки китайської ініціативи «Пояс і шлях». Це надто спрощене уявлення. Середній коридор насправді є давнім проєктом, і його роль не обмежується транзитом товарів з Китаю до Туреччини та далі на захід.
Історія середнього коридору сягає тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, коли президенти Туреччини, Азербайджану, Казахстану, Узбекистану та Грузії підписали в Анкарі спільну декларацію про необхідність створення коридору, який би дозволив транспортувати нафту і газ із Центральної Азії до Туреччини, а потім експортувати ці енергоресурси на європейський ринок. В рамках середнього коридору було реалізовано низку стратегічних проєктів енергетичної інфраструктури. Трубопровід Баку-Супса, який транспортує нафту з Азербайджану до Грузії, та трубопроводи Баку-Тбілісі-Джейхан і Баку-Тбілісі-Ерзурум, які транспортують нафту і газ з Азербайджану до Туреччини. Середній коридор також вийшов на жорсткі рамки енергетичного співробітництва і постійно розширюється новими компонентами. Це, серед іншого, включає розширення залізничного транспорту і портів на Каспійському морі, а також створення зон вільної торгівлі. Після того, як Сі Цзіньпін оголосив про запуск ініціативи «Пояс і шлях» у дві тисячі тринадцятому, середній коридор почали розглядати в контексті китайського проєкту. Саме тут пролягає найкоротший маршрут з Китаю до Європи. Це не тільки альтернатива морському маршруту через Суец, але й північному коридору, сухопутному сполученню через Росію та Білорусь. У контексті ініціативи «Пояс і шлях» середній коридор починається в Китаї, де товари завантажують на потяги і відправляють на захід. Потяги прямують до кордону з Казахстаном, а потім одним із двох маршрутів через Достик або Алтинкал досягають узбережжя Каспійського моря. Там товари завантажують на кораблі і відправляють до порту Баку. Після прибуття до Азербайджану вантаж знову перевантажують на потяги, які прямують до портів Грузії та Туреччини. Звідти товари морським або залізничним транспортом нарешті досягають Європи. Недоліком цього маршруту є необхідність багаторазового перевантаження товарів з поїздів на кораблі, відмінності в ширині колії в окремих країнах та відсутність декількох ключових залізничних сполучень, таких як лінія Китай-Киргизстан-Узбекистан. Все це збільшує витрати і подовжує час транспортування. В результаті, незважаючи на те, що середній коридор є теоретично найкоротшим маршрутом з Китаю до Європи, на практиці транспортування товарів цим шляхом займає в чотири рази більше часу і коштує в два рази дорожче, ніж конкурентний північний коридор. Тому протягом багатьох років Пекін не приділяв середньому коридору особливої уваги. Погляд Китаю змінився лише після нападу Росії на Україну. Саме тоді Пекін почав шукати альтернативне сполучення з Європою, яке могло б обійти Росію, що зазнала санкцій. Крім того, середній коридор набув геополітичного значення. Росія, зайнята в Україні, не в змозі ефективно захищати свій вплив у Центральній Азії. Таким чином, інвестиції в середній коридор видаються ідеальною можливістю розширити вплив Китаю в м'якому підчерев'ї Росії.
Після нападу Росії на Україну інтерес до проєкту також зріс у Брюсселі, який прагне налагодити тісніші відносини з Центральною Азією та обмежити вплив Росії, а також стримати потенційну експансію Китаю в цій частині світу. Брюссель визнав середній коридор одним із пріоритетів стратегії Є С «Глобальні ворота», в рамках якої до дві тисячі двадцять сьомого року планується інвестувати близько трьохсот мільярдів євро в різні інфраструктурні проєкти по всьому світу. Ще одна точка зору – це точка зору Анкари, яка розглядає середній коридор як можливість перетворити Туреччину на великий транспортний вузол на осі схід-захід. Однак турки зацікавлені не тільки в економічних вигодах. Середній коридор і його зв'язок з ініціативою «Пояс і шлях» вписується в більш широку політику Анкари щодо балансування між Китаєм, США та Європою. Зрештою, середній коридор є також дуже важливим інструментом для реалізації турецьких амбіцій щодо Центральної Азії, де Анкара сприяє політичній та економічній інтеграції турецького світу. Бачення Туреччини як стратегічного транспортного вузла підкріплюється ще одним проєктом – шляхом розвитку, що реалізується у співпраці з Іраком. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року під час візиту президента Ердогана до Багдада було підписано чотиристоронній меморандум про будівництво шляху розвитку. Цей проєкт передбачає будівництво майже тисячі двохсот кілометрів залізниці та автомагістралі, які з'єднають іракський порт Аль-Фау з Туреччиною. Після завершення проєкту порт Аль-Фау стане найбільшим портом у Перській затоці, здатним одночасно обслуговувати до дев'яноста суден. Дуже важливо, що серед підписантів меморандуму про шлях розвитку поряд з Туреччиною та Іраком були також Катар та Об'єднані Арабські Емірати. Саме ці дві країни мають значною мірою фінансувати цей амбітний проект. Хоча участь Катару як близького союзника Туреччини не є дивною, участь О А Е на перший погляд може викликати певне здивування. Адже Емірати також є учасниками АЙМЕК, а отже, проєкту, що конкурує зі шляхом розвитку. Однак Емірати розглядають це питання ширше, бачачи в шлясі розвитку можливості звільнити Ірак від впливу Ісламської Республіки Іран. Більше того, шлях розвитку може принести Еміратам величезні економічні вигоди, оскільки Ірак хоче, щоб еміратська компанія ді пі World, яка вже обробляє близько десяти відсотків світових контейнерних перевезень, брала участь в управлінні портом Аль-Фау. Шлях розвитку – це дуже амбітний проект, який може перекроїти карту Близького Сходу. Однак до його реалізації ще далеко, оскільки запланована дата завершення лише дві тисячі п'ятдесятий рік. Проте Китай і США не є єдиними гравцями, що не належать до Близького Сходу, які беруть участь у війнах за коридори, що ведуться на Близькому Сході.
Є ще Росія, яка після вторгнення в Україну подвоїла зусилля щодо створення міжнародного транспортного коридору Північ-Південь. Ми обговорювали концепцію ай ен ес ті сі у нашому відео у дві тисячі двадцять третьому році. Насправді проект бере свій початок у дев'ятнадцятому столітті, коли між Великобританією та Росією точилася боротьба за вплив у Центральній Азії, відома як Велика Гра. Концепція була відроджена у дві тисячі другому, коли Росія, Іран та Індія підписали угоду про будівництво північно-південного коридору, мультимодального торгового шляху, що з'єднує Росію з Індією та Індійським океаном. Маршрут починався б в індійському порту Мумбаї, звідки товари доставлялися б до іранських портів на Перській затоці, а потім транспортувалися на північ залізницею і через Азербайджан або Каспійське море досягали Росії. За оцінками, транспортування товарів з Індії до Росії за допомогою ай ен ес ті сі могло б бути приблизно на тридцять відсотків дешевшим і на сорок відсотків швидшим, ніж використання конкуруючого маршруту через Суецький канал. Спочатку робота над ай ен ес ті сі просувалася дуже повільно, але у дві тисячі двадцять другому вона раптово прискорилася. Все це було пов'язано з вторгненням Росії в Україну та західними санкціями, накладеними на російську економіку. ай ен ес ті сі виявився ідеальною альтернативою для Росії, яка відчайдушно шукала торгові шляхи в обхід Європи та Суецу. З дві тисячі двадцять другого року обсяг торгівлі, що проходить через північно-південний коридор, систематично зростає приблизно на двадцять відсотків щороку. Однак майбутнє ай ен ес ті сі знаходиться під серйозним сумнівом. Участь Індії в ай мек та проектах «Шлях розвитку» і «Середній коридор», які просуває Туреччина, може значно обмежити потенціал ай ен ес ті сі. Це особливо актуально з огляду на те, що Росія та Іран підпадають під суворі санкції, що значно ускладнює залучення іноземних інвесторів. Протягом декількох років повідомлення про американсько-китайську конкуренцію домінували в усіх геополітичних дискусіях, і кожна важлива подія на міжнародній арені розглядається саме крізь призму цієї конкуренції. Це також стосується конкуруючих інфраструктурних проєктів на Близькому Сході. Тут також виникає спокуса оцінювати цю війну за торговельні коридори крізь призму американо-китайської конкуренції, адже ми маємо китайську ініціативу «Пояс і шлях» та американську ініціативу аймек. Таке міркування, однак, є пасткою, яка надто спрощує набагато складніші процеси. З заходом однополярного світу і поверненням до логіки багатополярного порядку найбільшою зміною, що відбувається, є не тільки американо-китайське суперництво, скільки значне зростання важливості країн другого ешелону, так званих середніх держав, які, не займаючи однозначної позиції в американо-китайському суперництві, здатні максимізувати свої геополітичні вигоди. Це добре видно на прикладі конкуренції транспортних коридорів на Близькому Сході та політики Об'єднаних Арабських Еміратів.
Емірати є важливим союзником США, приєдналися до Авраамських угод і є підписантами меморандуму АЙМЕК. Водночас Емірати є членом БРІКС і підтримують китайську ініціативу «Пояс і шлях». Якби цього було недостатньо, Емірати беруть участь у турецько-іракському проєкті розвитку доріг, який конкурує з АЙМЕК. Така поведінка Еміратів може здаватися внутрішньо суперечливою або просто абсурдною. Однак саме так поводяться середні гравці в реаліях багатополярного світу. Вони не приєднуються до жодної зі сторін, вважаючи, що краще залишати свої варіанти відкритими. Саме з точки зору цих середніх гравців слід аналізувати коридорні війни, що зараз відбуваються на Близькому Сході. Це не тільки зіткнення великих держав Китаю та США, але й гра, в якій держави середнього рівня, такі як Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Туреччина та Індія, активно формують хід подій. Саме ці середні гравці отримають найбільшу вигоду від коридорних воєн. Таким чином, Близький Схід сьогодні стає лабораторією мультиполярності, простором, де повною мірою застосовуються правила нового світового порядку, заснованого не на однополярному домінуванні, а на динамічній взаємодії інтересів багатьох середніх гравців. Дякуємо, що дивитесь Good Times Bad Times українською. Не забувайте про підписку, лайк та коментар. Підтримуйте Сили оборони України, а за можливості і наш проєкт. Реквізити в описі.